Осінь майже для всієї країни розпочалася з по-літньому спекотної погоди. У вересні на термометрах спостерігали часом до плюс тридцяти градусів, але недовго. Жовтень зустрів містян холоднечею. Від сьомого числа місцями заморозки, тож час утеплюватися.
Прохладно.
А як ви утепляєтесь?
Одеваемся. Чаи теплые пьем.
Оделась вот и иду активно, и все.
На улице очень холодно, то я так вот делаю, вот так вот. Вот. А когда теплее, вот так делаю. Надо, надо предусматривать.
Что одеваете, может, чай?
Теплую одежду.
И все, может, чай пьете?
Да. Нет, чай нельзя.
Шарф, курточка, ну, чай, кофе то, то тоже, конечно.
У гідрометцентрі повідомляють, похолодання спричинило арктичне повітря, що увірвалося у кордони Сумщини. Додають, температурні умови цих днів дещо нижчі за норму, та не критичні. В цілому погода відповідає календарю.
Очікується зниження. Тобі ж до одинадцятого жовтня очікуємо мінливу, мінливу хмарність, вітер північно-західний до семи-дванадцяти метрів на секунду і температура повітря в день від п'яти до дев'яти тепла, а вночі до нуль п'ять до заморозків. На ці дні температура очікується нижче норми, десь на чотири-п'ять градусів.
Із наступного тижня мало що зміниться. Вночі нуль або навіть мінусові показники. Вдень максимум до семи з плюсом за Цельсієм. Тож про літо і сонце слід забувати. Ніжитися під теплим сонечком вже не доведеться. Залишається гріти себе м'якими шаликами та рукавичками. А ще пити гарячий чай у приємній компанії та активніше рухатися.
Холодно.
Що ти робиш, щоб тобі було тепло? Ти одягаєшся чи що ти робиш?
Прыгаю.
Тетяна Юхта, Олександр Гордус. На часі новини.